Вірите в світу кінець? Ні, не знаєте або не думали про це. Але чому тоді це така актуальна тема? А може, дійсно існує глобальна проблема? Вчені в один голос кричать про природний колапс. Сотні тисяч людей хочуть переїхати на Марс. Приватний проект щодо перельоту на Марс підтримує сам Нобелівський лауреат. Сотням тисяч людей, які не повернуться назад, вже зараз продаються в одному напрямку місця. трьохсотградусна спека чекає на них. Будуть жити в колбі і пити свою сечу вони. Видно, що люди хочуть мати сенс життя, але їм заливають безглузде інформаційне сміття. Куди віддати своє життя, мільйони людей не знають. Вони готові вирушити до пекла під етикеткою раю. Великі.